Благодійність – найбільший вияв гуманності. Це явище належить до найбільших проявів людяності. Це не просто прагнення тих, у кого є гроші, поділитись із тими, у кого їх не вистачає. Це особливий стан душі, готовність прийти на допомогу іншим. Вже не перший рік у Долині діє благодійний фонд громади міста Долини. З метою співпраці координатор фонду Леся Тисяк-Мураль налагодила зв'язки з українськими громадами майже по всьому світу. І люди не тільки українці, а й громади багатьох міст з різних країн з відкритим і щирим серцем надають посильну допомогу, забезпечуючи, зокрема, медичні заклади Долинщини необхідним обладнанням. Серед них Асоціація медичної і благодійної допомоги «Франція-Україна», яку очолює пані Діана Долс.
Дякуючи пані Лесі Мураль, ми знайшли контакти цієї жінки, і вона сформувала на запити лікарів, на наш запит цілу фуру обладнання, цього разу французького обладнання. Воно вживане, але в дуже доброму стані, прекрасної якості. І от нещодавно ми були свідками того, що ця партія приїхала в Долину, зусиллями громади ми її розвантажили і передали знову на потреби наших лікарень, на потреби хворих, на потреби лікарів. І на сьогоднішній день наша лікарня, Долинська районна лікарня, її відділи укомплектовані вже в достатній кількості нормальним обладнанням.
Тож з Франції до Долини приїхали 83 медичних ліжка, 25 медичних тумб, 12 телевізорів, 7 столиків, 49 матраців, 19 крісел, а також дуже необхідний апарат УЗД та апарат штучної вентиляції легень. Медичний інвентар поповнив відділення Долинської центральної районної лікарні, зокрема гінекологічне, кардіологічне, терапевтичне, хірургічне, неврологічне, травматологічне, інфекційне, денний стаціонар та палати учасників АТО.
Колектив нашого відділу дуже вдячний нашим меценатам французьким за отримані ліжка, тумбочки для зручності наших пацієнтів у нашому відділенні.
Задоволені і пацієнти.
Дуже комфортно, дуже комфортно, дуже зручно на них. Ну, від попередніх вони, наприклад, можна в любій зручно вище, нижче лежати, якщо болить щось, то в любій позі можна то. Дуже вдячні за такий подарунок.
Апарат штучної вентиляції легень поповнив відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії, а УЗД-апарат – малоінвазивну лабораторію.
Ми глибоко вдячні нашим французьким меценатам за надану нам допомогу у вигляді ультразвукового сканера Тошиби, який дасть нам можливість обстежувати кардіологічних хворих в малоінвазивній лабораторії, виконувати весь спектр ехокардіографічних і доплерографічних обстежень наших пацієнтів.
Координатор благодійного фонду громади Долини Леся Тисяк-Мураль сподівається на подальшу співпрацю з благодійниками.
Дорогі наші партнери, Асоціація Франція-Україна. Шановний французький колектив лікарні Каміль Герен з Шательро. Ми щиро вдячні вам за вашу доброту та передане вами з любов'ю обладнання, яке буде служити високій цілі – збереження здоров'я людей і навіть вершити справжні чудеса.
Від імені громади Долини щиро дякує французьким благодійникам за підтримку та допомогу і міський голова Володимир Гараст.
І я хотів щиро подякувати пані Діані, її команді за підтримку. Маю надію, що ми будемо надалі співпрацювати, тому що медичні потреби, потреби охорони здоров'я міста і сіл цілого району є досить великі. Ми маємо намір після комплектації наших закладів на території міста перейти і підтримати наші амбулаторні заклади, ФАПи. Там в такому самому жалюгідному стані це все обладнання, тому там теж необхідно міняти для того, щоб реально наповнити ту реформу медицини, про яку всі багато говорять, реальним змістом. Тобто вона полягає в тому, щоб ми насправді почала працювати первинка, щоб там було все необхідне для того, щоб половина населення міста не їхала до міста, хоча ми завжди раді тому, коли до нас приїжджають мешканці села, але якщо люди мають неважкі діагнози, якщо вони які не потребують втручання, які потребують якогось такого реагування швидкого, це можна все робити на периферії, тобто на місцях проживання цих людей, без потреби для того, щоб цілий день тратити, їхати до міста і стояти в чергах і нервуватися. Оце основне завдання, яке ми ставимо перед собою на майбутні місяці, значить, продовжити поставки і докомплектовувати заклади охорони здоров'я як міста, так і навколишніх сіл. Тому я ще раз дякую, дякую Діані, дякую пані Лесі і дякую всій команді нашого Долинського фонду громади міста, який на таких волонтерських засадах практично працює для покращення якості медичних послуг міста і району.